Стрілянина в одеській лікарні. Один убитий, двоє поранених. За даними одеських ЗМІ, загиблий виявився чемпіоном Європи з тайського боксу Сергієм Лащенком. Нападників було вісім, вони втекли на темному Б М В, їх досі не спіймали. Про розправу і причину конфлікту Олена Черняєва.
Палату пораненого охороняє міліція. Про всяк випадок, адже інцидент може мати продовження. Конфлікт між двома групами чоловіків стався вночі в центрі міста. Після бійки та стрілянини до лікарні приїхали п'ятеро. Троє з них мали кульові поранення.
У них, э, по предварительной информации установлено, возник конфликт э, еще заранее до вот этого события, где-то там э, за час до этого, по-моему, возник конфликт на территории города. Вот, э, якобы объектом конфликта была некая женщина.
Поки лікарі оглядали потерпілих, до приймального відділення вдерлися месники. Стріляли з травматичного пістолета гумовими кулями. Одному з пацієнтів куля влучила в сонну артерію.
Ранения были жизненно опасными, с ранением сонной артерии, и довести его в операционную не смогли, только положили на каталку, выехали, больной погиб.
Після стрілянини нападники сіли в Б М В темного кольору і втекли. Лікарі кажуть, усі нападники були кавказької зовнішності.
Восемь человек. Ну, так как мои коллеги сказали, стрелял, они видели, стрелял один. Стрелявший был в капюшоне и видели только профиль. То есть описать никак не можем. Здесь такого еще не было со времен девяностых.
Выездом на место происшествия следственно-оперативная группа э, обнаружила на месте восемь стрелянных гильз э, от травматического пистолета калибра девять миллиметров и остатки резиновых пуль. Машина пока на данный момент, к сожалению, не обнаружена.
Потерпілий спілкуватися з пресою категорично відмовляється. До нього допустили лише адвоката. Медики кажуть, життю пораненого нічого не загрожує.
Состояние этого пострадавшего с ранением легкого средней тяжести, в плевральной полости есть кусочек пули, но легкое расправлено, слава богу, он дышит самостоятельно.
Загиблий був відомим спортсменом і мав чемпіонські звання з тайського боксу. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.